Друзі, тема болюча мобілізації <clears throat> та відношення до військових. Знову факт наведу, конкретний факт. В мене є мій друг близький, ми з ним разом навчалися, він такого ж віку, як я, п'ятдесят п'ять років людині. А В Л К визнало його обмежено придатним для тилових частин та частин забезпечення. Ну, він мені телефонував, він каже: Іванович, я не буду сидіти вдома, то що обмежено, ну піду, ну поможу, хоч щось зроблю. І він напросився в сто чотирнадцяту бригаду Т Р О, нашу Білоцерківську, напросився, ну, в підрозділ Б П Л А. От, хлопці з задоволенням дали йому відношення, він каже: Генчик, поїду, навчуся та буду допомагати хлопцям, буду якось воювати. Нема питань. Буквально малися їхати на навчання, а попали під Куп'янськ. І е, от як, ну, в мене є лист його, просто він мені написав, да, от, е, каже, що сходу на Куп'янськ, е, от, е, зателефонував хлопцям з підрозділу Б П Л А, приїхали, але е, Римарчук, начальник штабу бригади, сказав, що все, він за-, записаний в двісті восьму штурмову, от, і через три дні, дають три дні на навчання йому ще, а він має вийти вже на нуль. Тобто людина е, має п'ятдесят п'ять років, обмежено придатний, пішов сам, домовився, хоче вам допомогти. В роту Б П Л А, в якій не вистачає людей однозначно, вони отак роблять. Тобто, дивіться, я раніше звертався до президента, звертався до вищого керівництва. Зараз я собі подивився, щоденно, ну, спілкуюся з хлопцями. Ну, послухайте, т-, телефонувати, писати, звертатися туди. Якщо це вирішують командири батальйонів, командири рот, е, тилове забезпечення, начальни-, на, на, керівники штабів. Ну, друзі, то я тоді звертаюся до Д Б Р, звертаюся до В С П, звертаюся до тих людей, які мають оце все вирішувати. Ну, будь ласка, зверніть увагу, чому я звертаюся? Тому що з таким відношенням, ну хто буде сам іти, скажіть, є же ж, дивіться, факт, це мій друг близький. Ми з ним разом навчалися, дружимо до сих пір, уже багато-багато років. Нормальний спортивний хлопець, просто що ми всі спортсмени, ми навчалися в спортивному інтернаті. В нас нема ні в кого вже колін, суставів, в кого в локті, в кого позвоночника там немає, тому що, ну, спортсмени повисипалося, вже кучу операцій, кучу цих проблем. Але ж ми не кажемо, що ні, ми не будемо воювати, ми будемо, але дайте нам можливість, дайте нам, забезпечте нас тими можливостями, на які ми здатні.
Ну нормально ж, так же ж? Ну хлопцям же ж потрібні в підрозділ Б П Л А люди. Потрібні, однозначно потрібні. Я вам скажу, по шістдесят шостій бригаді у мене там служить, по тридцять другій бригаді, по сімдесят другій та по будь-якій. Ось навіть сто чотирнадцята Т Р О. Ну блін, ну, ребята, давайте жити мирно, давайте будемо людьми, друзі. Давайте будемо допомагати один одному і підтримувати один одного. Ну не можна так. Ви ж самі, оці керівники оцеї ланки середньої, да, нижчої та середньої ланки, ви ж самі компрометуєте себе і свої підрозділи. Ну хтось в сто чотирнадцяту бригаду зараз піде. Він же ж добровільно до вас пішов. Він же ж напросився до вас як до людей. В Л К показало, що він обмежено придатний для тилових частин та частин забезпечення. Дайте йому, надайте цю можливість. Він же ж прийшов до вас сам. Він же ж не ховався, не бігав, його в бусик не хватали. Ну що ж ви так відноситеся по-скотськи до людей? А тепер інша людина, будь-яка, скаже, та пошли ви нафіг. З якого хрена я до вас буду йти, блядь? Ви ж обдурюєте людей. І що ж ви його кинете? Він що, бронік надіне? Куди він надіне? Там живого місця на людині немає, я ж його знаю. Що ви з нього хочете? Він що, в окопі буде сидіти? Він що, бігти буде кудись штурмувати? Кого він там буде штурмувати? Ой, йолки-палки, ну це просто капець. Це просто капець, друзі. Я не знаю, кожен день оце серце не витримує, розумієте? Ну, дуже тяжко, дуже, друзі, тяжко.